До нас на реалізацію приїхав ось такий гарний Nissan Leaf. Автівочка з тепловим насосом, грудень 2013 року. Ну, можна сказати, практично 14 рік. Значить, безключовий доступ, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, підігрів заднього дивана, датчик світла, датчик дощу, клімат, круїз, омивач фар, легкосплавні диски, тонування євро, тобто задні скло тоновані, бачите, передні не тоновані. Ось такий гарний велюровий салон, файно збережений. Стеля вся так само в гарному стані. Дивіться, пройомчики, ковролінчик, пластик. Отак все файно виглядає. Безключовий, я вам сказав, тут вже стоїть. Так, передній диванчик, вернее, передня сідушка, правильно сказати. Так само дивіться всі пройомчики. У нас всі скло оригінальні, Nissan, навіть лобове. Ось вам омивач фар. До речі, запалення включено, бачите, у нього протитуманні фари одразу світяться. Гума у нас ось така Pirelli стоїть. Зі сторони водія погнали. Отак файно велюрчик виглядає. Всі чотири склопідіймача, електричні, складання дзеркал ось, згортання, складання, хто як його називає, бачите. Ну і дзеркала електричні, понятно, з підігрівом. У нас підігрів керма, коректор фар, замок при зарядці, в общем, відключення зарядки, таймер зарядки, ліфт водійського сидіння. Отак виглядає водійська сідуха. Два оригінальних ключі, підігрів заднього дивану, підігрів передніх сидушек у нас. Тут зарядочка є, клімат у нас заправлений, працює, мультикермо так само, бачите, ось все працює. До речі, кермо ж регулюється все, датчик світла он авто, датчик дощу авто. У нас 11 палок на приладах, по ліфспаю показує 82 SOH а. Ну, коли повністю заряджена, зараз бачите, вона не повністю заряджена, таки 79%. Коли повний заряд, то показує 130 кілометрів. І зараз покажу, що тут є тепловий насос. Ось хто розбирається, знає, що 4 трубки, раз, два, три, чотири. Тобто вона з тепловим насосом. Ну, тут все в нормальному стані. Ну, фари там всі оригінал. Оригінал. Тобто до автівки жодних зауважень немає. Кому треба міська автівочка, кататися, приїжджайте. Ось, до речі, омивачі. Я вам обіцяв показати лобове. Дивіться, Nissan, бачите, 13 рік, я ж говорю, на заводі виготовлено 12 місяць 13 року. Ну, по суті, 14. Ми так і написали. 24-ка батарейка, тут все написано, SOH написано, тепловий насос. Ну, тут мало що розписано, бо не влазить там повністю. 7100 доларів за готівочку. Можна оформити в кредит, буде 5000 гривень щомісячний платіж. Кому цікаво, знаходиться у нас на авториночку, номер телефончика під відео.